Ігри 10 з 10, які має зіграти кожен, частина 7. Остання гра Девіда Кейджа, коли вибори в ній справді змінюють все. Detroit Become Human стала тією рідкісною грою, яка не просто обіцяла, вона справді створила світ, де кожен твій вибір може кардинально змінити долю персонажів. Вони поставили собі божевільне завдання – створити гру з такою кількістю варіантів розвитку подій, що навіть розробники не пам'ятатимуть всіх можливих комбінацій. Результат – гра, в якій контенту більше, ніж може побачити одна людина за 10 проходжень. Кожна міміка прописана до найменших деталей, а діалоги записані у всіх можливих варіаціях. Гра змушує замислитися, що робить нас людьми. Коли машина починає мріяти, страждати, любити, чи стає вона більш людською за свого творця? Андроїди в грі часто виявляються добрішими, чеснішими та емпатичнішими за людей, які їх поневолили. Детройт стала дзеркалом, в якому людство побачило себе не з найкращого боку. Коли гравець змушений вибирати між правосуддям і милосердям, між революцією і компромісом, між любов'ю і обов'язком, ось тоді народжується справжнє мистецтво. Попри те, що великою цінністю є можливість реально повпливати на сюжет, як вам і обіцяють, Детройт також не боїться ставити питання, на які немає простих відповідей.